Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми будемо знімати відео Środa Wielkopolska.
Покажем парк. Тут озеро є красиве, міста такі. Як е, розцвіло все, тут много всього такого красивого. Домики стоять тут симпатичні, то вам покажем.
Ну, це буде частинка міста, це не буде сам центр міста. Тут сирень, яка гарно.
Ну да.
Тут ми зараз йдемо до озера.
Да, тут, а, а домики які все симпатичні стоять, да?
Да, ось така построєчка. Люди розстроїли собі.
Ну тут так як ся справа такі, як елітні, да, такі домики, а слева,
Да. А зліва тут старенькі, старої постройки.
ну, такі старенькі. Да.
Тут
Все так. Сейчас погодка у нас здесь плюс двадцать два, тепленько.
пасмурно.
Да. Ну, главное, можно пройтись,
І поснімати.
показать вам, які тут домики есть, яка тут природа. Перед...
Зараз гарне зображення, да?
Да.
Відео прям таке. Ой, собачка.
Собачка все у кого-то.
Собачка така большая. О, диви, як красиве, да? Домик все.
Нравятся такие заборчики красивые с кирпича. Да?
Угу. Дай покажу, там є заброшений теж. Там є заброшений будинок, немає ні вікон. Нічого. Балкон на балконі також немає вікна.
Заброшка кому-то.
Комусь не треба.
Не.
Тут якийсь склад.
Да.
Чи що воно таке?
Но именно тут, як вся права сторона симпатична, с- а слева, да.
Необична, да, така?
Ну, все, тут так,
Такі ось баки тут.
да, напоминаем, що це ми в Польщі, то покажемо вам тут.
Йолочки.
Є такі міста симпатичні.
Да.
Це ми именно показуємо там, де ми, ну, проживаємо. Ось ось сам домик такий.
Дворець.
Ми хотіли туди зайти, под- подивитися, що там є.
Ну, це оказався власний будинок. Це об'єкт під охороною.
Об'єкт під охороною.
Так от.
Да, дуже, дуже красиве місце. А ось ось сам парк. Там домики були, а зараз парк починається.
Да, починається парок, який веде нас до озера.
Так, симпатичненько.
Да.
Це ми вийшли на прогулянку вечірню і думаємо, знімемо відео.
А, як це. Ну, у цьому парку на столбах камери висять. Для чого вони? Що тут, звісно, можна було б таке знімати, я навіть не знаю. Ну, може, щоб соблюдали.
Чистоту, порядок.
Ну да, може так.
Ось. Щоб, може, лавочки там не зламали. Ось така тут дорожка, тут як пиль з камушками, или як.
Ну да, да, така.
Не пиль, а пісок. Пісок.
Мусорки забиті такі чуть.
Ну так, сьогодні ж вихідний був, вчора також був вихідний. Всі були в парках, гулялись. Там собачок теж люди вигулюють. Ой, на ту галявинку можна було кролика, диви.
Да, так.
Йому там якраз буде побігати, де.
Ну да, у нас к- кролик би тут бігав би собі. Ну, він боїться он у тих обитателей, що там ходять.
А, він боїться собачок, да, він взагалі всіх боїться, чужих людей.
Собачок. Ага.
Він такий привик до нас, тільки з нами.
Да. Ну, тут такий парок, тут усе якесь таке туалети, да? Це туалети тут.
Да, це туалети, це платні туалети, але вони зараз закриті.
Ну, ну туалетов куча. Все. Раз, два, три. С цієї сторони. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать туалетов <laughs> в одному цьому квадратику.
Може, ще й з тої сторони, може. Ну, платно, типу.
Ви десь бачили таке чотирнадцять <laughs> туалетів?
Ну, це може влітку його відкриють, як почнеться сезон.
Ну, може, да. Тут ось ми скоро дійдемо до красивих таких мест. Сейчас через туннельчик будем проходить.
Такий ось туалет. Я думаю, вони з двох сторін. Чи ні, тільки з однієї, можемо обійти подивитися.
Може, може.
Зараз закрити. А, з одної сторони.
Не, с одной стороны.
Там якийсь, напевно, склад. Ні, тут продають якийсь товар.
И там вон ще два туалета.
Да, і там два туалети далі.
Куча. Не знаю, для чего тут та куча туалетов.
Це тут, мабуть, продають всякі штучки вкусненькі, піроженки, як були свята.
Ну.
Відкриваються.
Ось туннель.
Так. Це ми заходимо в тунель, зверху там дорога для машин. Це тунель. Є камера, об'єкт під охороною, моніторований.
Да. Намальовано щось тут.
Малюнки різні. Гарно. М, акула зубата.
Акула, да. Ух ти. Як, як в акваріумі.
<laughs> Так, як в Вроцлаві, <laughs> да?
Ага.
А,
Тут люди відпочивають.
можна отдохнуть. Со- Вон собачка біжать, да?
Також рисунок. Да, тут так. Тут можна морозиво купити.
Вкусне морозиво. Тут ми брали раз, да?
Да, смачне морозиво.
Ну,
Тут різне натуральне.
люди. А тут,
Тут якийсь, як воно, водою може, чи що воно таке очищається, може.
ну не знаю, це, це от озера зараз буде.
А, це від озера, да. Да, я покажу, тут паркінг є. А ну, все, назад. Тут є паркінг у нас. Оп. Тут є паркінг. Так от.
Полячка м, чуть-чуть матюкнулася. Ми йшли собі спокійно, тут вона на букву К по-польськи.
Так.
<laughs>
Треба трішки по сторонам дивитися. Бо тут і велосипедист.
Пошли по ступенькам. Ось, так прикольно, да, так цветочки ці.
Да, йдемо зараз.
Похожі на ромашки оце.
Зараз йдемо по ступеньках.
Поки дійдеш, і впасти можна. Ой.
Тяжко, тяжко.
М. Так, а тут у нас що?
Це ми другою дорогою, да?
Ні, те саме.
Те саме. Це ми вже вийшли до озера.
Озеро саме. Сейчас тут станем, покажемо.
Ми були там от. Паркінг, парок, вон дорожка.
А тут ось саме озеро.
Да, тут так.
Тихо, спокійно, да?
Ой. Да, озеро можна обійти, даже пеша прогулка. Здесь у нас фонтанчик в озері. Зараз ми йдемо в ту сторону.
Пошли.
Покажемо. Ну, зараз там людей багато.
Ну, да. А там вон кони, сейчас покажем коней. У когось, наверное, частника якогось.
О, зараз дійдемо.
На, на видео пока не видно, но сейчас дойдем.
Ну, все жовте. Да, цвіточки.
А.
Як ці цвіточки називаються?
Ну, не знаю. Ну, похожи на ромашки, но не знаю, так красиво.
Ну, та це ні, ну, ромашки білі.
Ну да, но чуть-чуть похожі.
Ось люди їздять на велосипедах. Гарне місце для прогулянки, да?
Да. Це ми знаходимося в Шроді, Великопольська.
Це, да, місто Środa Wielkopolska. От там зараз зближу уточка. Де та уточка? Потеряла її. Ось уточка.
Ну, тут диких уточок много плаває.
Спокійне місто.
Так що отак от. У мене таке слово <laughs> паразит такий, так що отак от.
Ага. Сейчас дойдемо все. Наліво там дальше тоже есть места для отдыха.
Можливо, на днях знімемо відео сам центр Śroди Wielkopolskiej, так що ждіть, як буде час, зробимо обзор. Також, якщо ви захочете якісь, щоб ми зняли для вас міста, пишіть в коментарях, ми по можливості будемо знімати.
Будемо їздити різні села, може, якісь там всякі природу, все таке.
Ось це тут у нас конюшня. Мабуть, це частник, так?
А.
А ну ти покажи, бо. Так, так, так.
Ну що, коники там бігають. А.
Ой.
Ну тут раніше не було, ми тут уже знаходимося полтора года, не було тут. То зараз йдемо до міста там, де цей всякі горки є. Ну це як, да, як пляж почнеться, там появиться.
Для до площадки, да.
Як там що. Зараз покажемо. Ну що тут.
О, тут рибка є, щось тільки що водичка тут.
Да, рибка плаває.
Ну, бутилочки повикидували тут також.
Да, тут бутилочки, усе всякі. Ну нічого. А, ось якась курочка.
Курочка?
Да, ось гля.
О,
Якась дика міні, дика міні-качечка там плаває.
це
Де вона там? А, вон, вон. Ось.
і таке є.
<laughs>
Ой, покажи тут ось, диви, садок.
А, тут садочок, да, ось. Все розцвітає, так красиво все. Симпатично. Гатка якась тут була колись. <laughs> І якесь двохетажне здання.
Може, тут орендують, а може і ні.
Ну, може, да. Знаходиться.
Сирень.
Сирень розцвіла. Пахне так, ідеш, так запах такий приятний. Сильно пахне все. Це весну люблю. Все так розцвітає, все завжди таке пахуче.
Ми, мабуть, на кладку не будемо йти, підемо так прямо, прямо нашою дорожкою. Да?
Ні, ну тут так покажемо, що тут є.
І прямо як ми ходимо.
То все
Дитяча площадка.
дитяча, да. Для дітей тут. Там парковка є. Для дітей. Тут дорожка. А ось такий пляжик тут. Тут можна купатися. Там.
Да, влітку тут купаються всі.
Да. А там он типа мостик. Ну, там от діти посередині оцього мостика закритого купаються.
Тут горка є. Літом її включають, водичка там по ній біжить і.
Да, ось. Тихо, спокійно, тепло, да?
Угу.
А. Тут кораблик якийсь построили.
Для діток.
Да. Кокосы растут.
Пальми кокосові.
Ну, с кокосами. Только не настоящие. <laughs> Да, а тут а, типа горочка така.
Ну, пластик, да.
Только ще закрита, ще холодно для горки.
Басейн.
Да.
Ще не сезон.
Да. Сейчас покажем. Тут а, тоже магазинчик находится.
Для, я покажи для велосипедів.
А, тут велики, да, велосипеды тут можно качать. Ключи, все, если поломалось. Тут ось ресторанчик, типа. Есть ресторанчик. А там вон парковка. <clears throat>
Морозиво можна тут придбати. Також тут є туалет, душ є.
Да.
Там прямо.
А, а тут пальмы, да, ось.
Покажи оце пальми.
Пальмы. А тут а, типа сцена. Да?
Угу.
А. Сцена.
Тут ось е, є душ. Покажи направо.
А, там? Ну да. Ну, парк тоже опять начинается такий, да?
Угу.
А це тут для дітей. От літом буде тут відкрито. Ну, тут много для дітей чого є, да? Ну, всякі ці. Все для дітей. Ось все.
Давай я буду знімати, показувати. Тут є. Влітку це все включають. Е, е, Шезлонги виставляють ось тут. Водичка тут маленькі. Наверно, тут до шести років, а може до чотирьох років тут. Дітки можуть купатися. Ну, таке дитяче.
А тут велодорожка.
Якщо ви хочете з обзор зоопарку, можемо також зняти Познанського зоопарку м, обзор.
Да, там, там красиво, там много животных всяких.
Да, є де походить, там всякі цвіті, цвітіння дерев. Це тут костю, цей костер розпалюють.
Ага.
Сідають там, якщо сезон. Є спортивна площадка.
Для спорта.
Да. Велодорожка. Так як говорили.
А тут, типа, тоже парк такий. Ну, там и на, ну, там такие вот крутые горочки тут есть в цьому парку, типа, ну, для велосипедов катаються. Типа паркуристы. Хм.
Угу.
Ну.
Далі там є зона для шашлику, але ми її знімати не будемо, бо зараз там багато людей випивають, які, <laughs> то ми не будемо їх знімати.
Ну. Ну, и так, в принципе, весь парк вам и показали. Ну, парк сам и сам цей.
А ми зараз так дорожкою пройдемося.
Сейчас мы тут направо повернем на дорожку.
Так, лісок. Все зелене.
Вон там для шашлыка. Пошли сюда.
Сюди. Пошли сюди.
Ну все.
Парок.
О, гля, сколько тут усіх.
Ой, кульбаб. Для нашого кролика.
О, тут для зайчика тут нашего тут еда.
Кролик наш.
Одна еда. Ось тут велосипеды, да, ось ряд. Тут круті такі горочки. Ву-ву.
Да, для велосипедів тут горочки туди-сюди. Так по кругу вони.
Ну все, да, бач?
Да.
Мгм.
Це можна, ну, на скейті вряд ли, да?
Да, нет еще.
На великах, на самокаті, може, максимум. Ну, тут теж такий підйомчик.
Там дальше домики вон.
Далі, да, там жили вже якийсь комплекс, там, ну, як жили? Поле, декілька домиків, там строїться також. Також розстраюють.
Пройтись красиво тут, классно так подыхать, э, подыхать свежим воздухом тут. Ну, це когда сейчас таке все цвітіння таке, воно так класно, приятно.
Після, після зими, да?
Да, та? Ось рязко тут кульбаб усі.
Все зелене, свіже.
Кульбаб куча. Ну так парок, да, ось ось світильники тут, ну що так світиться тут всі.
Да, ночі тут все освіщається. Тут не темно. Може, десь камери стоять там, де ми не бачимо, може.
Хм.
А може, не стоять. Там домик строять люди собі.
Домик, да.
Стройка йде. Влітку ми тут катались на катамарані, виставляли в тому році, в цьому році не виставляли.
Ну, вони тут усе знаходяться.
Зараз, зараз ми ближе підійдемо, покажемо. Є катамарани, да, банан є.
Ну да, на банані тут каталися.
Їзди. Ну, в цьому році ні, да? Не було, не виставляли.
Не знаю, я не помню.
А літку, влітку, то не знаю. Будуть ще виставляти. Тут ось склад катамаранів. Зараз ми ближе підійдемо. Ось тут.
Ну, час, ми, помню, то розплатили за час, ми були п'ятером в одному цьому.
Ми за на два часа взяли, на дві години.
Да, на два часа сорок злотих ми заплатили.
сорок?
Чи, да, чотириста гривень.
сорок? Чи не, а не шістдесят?
Ні, сорок, да.
сорок? М. На дві години.
Ось вони, ось вони стоять.
Озеро маленьке було. Ми е, сорок хвилин покатались і більше не знали, що, що робити.
Да.
<laughs> Да?
То, ну так ми вам тут, тут все і показали. Дальше там вже парковка, ми йдемо до, йдемо до своєї машини.
Зараз дійдемо до паркінга, да.
Та й прогулялися, вам показали, як ми тут прогулюємося. Та й можна їхати, пити чайочок і віддихати.
І, да. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми стараємося для вас знімати відео. То так от.
Якщо є якісь ідеї там, то не, не бойтесь нічого, пишіть, ми, ми, ми вза- ну, сразу поїдемо і будемо питатися вам щось засняти.
Ну да, або як будемо вихідні, бо ми також працюємо, як звичайні люди.
Да. Да.
Так що отак от. Добре, всім па-па.
Всім пока.